Я сьогодні був в, в лікарні. Хочу подякувати лікарям, медичним працівникам, сестричкам, медбратам, які ж вони всі молодці. Те, що вони борються за кожне життя і допомагають. І хочу подякувати фермерам. А фермерам серед них багато героїчних людей, абсолютно героїчних людей. І, на жаль, на жаль, серед всіх цих професій є багато втрат. І багато втрат. Передусім на Херсонщині, тому що це найскладніші напрямки боротьби за життя і за Україну, як Донеччина, Херсонщина. І ми прекрасно розуміємо, <clears throat> ніхто нічого не порівнює, але ми розуміємо, що, що таке Херсон, як тут боролися і що таке місто, яке було під окупацією.